А по чому така олія? Оце п'ятилітрова бутилка.
триста тридцять.
А, брала, по-моєму, по двісті шістдесят чи двісті вісімдесят, я вже не пам'ятаю.
Ніна покупчиня каже, що у серпні купувала п'ятилітрову пляшку соняшникової олії за двісті шістдесят гривень. Зараз олія здорожчала.
Звісно, дорого. Треба, щоб було дешевше трошки. Нас же ж виробляють, вирощують сінешники, то повинна бути ще й дешевше олія, а вона щось дорожчає. Сінешників повно у нас.
Для мене нормально, у мене дві пенсії, дитина і паї, мені нормально. Як буде більша ціна, то будемо платити більшу, а як буде менша ціна, то будемо менше платити. А як без олії жити? Треба все і варити, і жарити, і повністю все. На воді ти, звідти, за картоплю не пожарите.
Олександр Клименчук, продавець, розповів, що з середини серпня дві тисячі двадцять п'ятого року соняшникова олія здорожчала.
Ціни на олію останній раз піднялися на десять гривень на літрі. На рафіновану і не на рафіновану однаково. Остальне нічого не знаємо. Що буде завтра, не знаю. Може, і завтра і подешевшає. Говорили, що, що соняшник не вродив. Я не знаю, взагалі не знаю. Ви знаєте, власники заводів олійних піднімають, і нам воно такого немає, що ми можемо влияти на ціну.
Ніна Остапенко, продавчиня, говорить, що через зростання цін впав попит на олію.
Скоріше перемога.
Зі слів жінки, вона читала у соціальних мережах, що ціни на олію до кінця року можуть ще зрости.
Нема ніякої ні торгівлі, ні на олію, ні на що.
Якщо зараз до вас приходить покупець, яку олію беруть?
Чим подешевшу. Шукають дешеву олію. Найдешевше сімдесят п'ять літр, а найдорожче вісімдесят п'ять.
Олег Пензен, директор економічного дискусійного клубу, розповів Суспільному, що інформація про майбутнє зростання ціни на олію до ста гривень за літр не обґрунтована.
Наші шановні виробники олії почали розкручувати в засобах масової інформації такий невеличкий ажіотаж з приводу того, що в найближчий час у нас літр олії буде сто гривень коштувати. Розумію, що кожен хоче заробити гроші. Негодна на сьогоднішній момент українська громада платити такі гроші, тому що у нас не індексовані соціальні стандарти, у нас з вами люди не отримують таких високих заробітних плат. Рік до року, тобто коли ми порівнюємо там ціну на олію минулого року і цього, вона виросла на двадцять вісім відсотків. Це офіційні дані Держкомстату. Я, в принципі, і, і це, і це при поганому врожаю насіння соняшника. Мені можуть сказати, та, електрика подорожчала, заробітна платня подорожчала, є там інші ризики, пов'язані там з логістикою. Але все рівно, напевно, вартує очікувати до кінця цього року, навіть при найгіршому варіанті врожаю, зростання цін на олію, ну, максимум там на десять-п'ятнадцять відсотків, максимум, але не більше. Це точно буде не сто гривень за літра.
Тетяна Скоростенська, Ігор Женько, Суспільне новини Житомир.
А три буде сто.